Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт, мене звати Володя і я вам розкажу погоду у Тернополі. У Тернополі двадцять шостого липня ввечері погода проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Вранішній дощ удень послабшає і до приходу вечора скінчиться. Температура повітря вдень плюс двадцять три градуси, а вночі плюс дев'ятнадцять градусів тепла. На Тернопільщині двадцять шостого липня ввечері на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Дрібний дощ, який розпочнеться вранці, після полудня може посилитись, але через деякий час повинен скінчитись. Температура повітря вдень плюс двадцять два градуси, а вночі плюс шістнадцять градусів тепла. Передаю привіт Миколі Лондяку.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.